Всім привіт! Сьогодні ми з доцею прийшли на берег нашого водосховища. Ми його звемо Дніпро наше. Там попереду якесь будівництво йде, але так гарненько нам розчистили берег, укріпили його, бо з кожним роком водичка все ближче і ближче підходить до села. І в нас сьогодні ще з доцею велика робота є. Сходити перший раз до стоматолога. Сходимо, побачимо, що там у нас, бо я помітила, що трошечки сколовся молочний зубчик. І плюс у нас водичка погана, є трошечки сірий наліт знизу.
Пошли покидаем камень.
Да, покидаємо камінчики. Ворона полетіла. А чайок немає, Ліна? Немає чайок. Ні, то теж ворони. То не чайки. Так гарненько, затишно. Сьогодні, Льоль, дивись, сьогодні штіль. Водичка спокійна, спокійна. Дивись під ножки. Все, далі не йди. Вон, бачите, як у нас укріпили берег гарненько. Не ставай. Укріпили все, щоб далі вода не піднімалася.
Мама.
Да. Бачиш, аж камінчики видно, яка водичка чиста. Ух ти! Да. Камінчики хочеш? А ззаду тебе немає камінчиків?
Немає.
Немає, подивися.
<laughs> Пішли, зай. Упадеш, вимажешся. Отак, пішли. Тут у нас колись була рибінспекція, але вже розвалилося це здання. Тут колись робив мій покійний дядько. Я була мала, помню, приїжджала, були в них тут кабінети. А зараз кришу перекрили, а все остальне так і залишилось в заброшеному стані. А це наш центр. Тут у нас наша церква. Взагалі у нас в селі дві церкви, але ми більше полюбляємо ходити саме в цю. І ось попереду, зараз вам ближче покажу. Оця будівля, це в нас там побудували нещодавно, не так давно. І там зробили кабінет стоматології. Так зручно, нікуди їхати не треба. Ні в район, ні в сусіднє село. Ідемо, Люльок. Тепер у нас в громаді майже в кожному селі є кабінет стоматолога. Дуже зручно. Це в нас кафе. Тут святкують дні народження, весілля, на жаль, похорони. Гарненьке таке кафе. Там є два зали в приміщенні і один, так би мовити, зал, така бесідка на вулиці. Не ходи в водичку, ти намокнеш. Лін, ти не в тих сапожечках, ти намокнеш. Ідем. Молодець. Ідем. Все, нас чекає лікар, пішли до лікаря. Живчик ти мій. Пішли до лікаря.
Shine a light on me, keep me on your mind, 'cause we don't have to say goodbye. Keep me in your dreams, tell me what it's like to reminisce the good old times. One day you'll find my heart, one day we'll reach the shooting stars. There's no way we can fall apart. There's always a light in the Dark. Wow, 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 wow. Keep me on my toes. Tell me what you want, just so I can keep holding on. In my universe, it's only us. I keep waiting for your love. One day you'll find my heart. One day we'll reach the shooting stars. There's no way we can fall apart. There's always a light in the dark.
Я всі робила саму гарну конфетку, добре? Я всім діткам буду казати, що була така дівчинка в мене, дуже смілива, дуже чистила зубки, тепер чистенько полікуємо, да? Може, давай поприбираємо, щоб ж конфетки, наверное, конфети по 40 позалишали, да? Ну, бачиш, ну, ти конфетки, ну, люблять конфетки, да?
One day you'll find my heart. One day we'll reach the shooting stars. There's no way we can fall apart. There's always a light in the dark. Wow.
Ні, вона може айкнула, я думала, боляче. Ще треба.
The sun will always shine on you. You turn my ocean deepest blue. I never had my thoughts from you. You're my deepest blue. If Mother Nature ever chose a name, I'm sure that you would choose the same. I never had my thoughts from you. You're my deepest blue. Am I dreaming now? Walking on the moon and I don't know how to reach you, baby. Every time I try and move closer, closer, closer. Am I dreaming now? Walking on the moon and I don't know how to reach you, baby. Every time I try and move closer, closer.
Давай пальчик, давай ватку.
We've only got this time to prove that together we can make it through. I'll never hide my dreams from you. You're my deepest blue. If temptation ever came my way, I know the words I'd
Ватку тримай. Ватку тримай, вот, Ліна.
Ні,
Ну, помнишь цемент, я тобі казала, чистий так стало.
ні, я
Не бойся, все. Уже все.
Да, я солнышко ще відкрий, біжиш на мимо.
Открывай ротик. А.
Am I dreaming now? Walking on the moon and I don't know how to reach you, baby. Every time I try and move closer, closer, closer.
Прибрала ложку. І ложку.
Am I dreaming now?
Це буде
Walking on the moon and I don't know how to reach you, baby.
Угу.
Погладимо, все буде гарненько. Все, і підеш додому.
Бачиш, який ти герой. Вау! Тебе новий зубчик, тепер ковбаса не буде там застрягати і м'яско, да?
Там високе, я ще поприбираю.
Ага, вже й перевірила.
Правильно, правильно, перевіряю, як же.
Не бойся.
Не бійся, не боюся, да.
Вирівняємо зараз зубчик і все.
Да. Тільки відкрий.
Скажи А. А.
To reach you, baby. Every time I try and move closer, closer. Every time I try and move closer. Am I dreaming now? Walking on the moon and I don't know how to reach you, baby. Every time I try and move closer, closer. Every
Дай, кусай.
Кусай, погладь.
Раз, два, три. Так. Стукай зубками. Молодець.
Хорош. Відкривай. Давай подивимося. Відкривай. Ротик. Угу. Не заважає вже?
Мішає чи ні? Мішає?
Мішає ще? Давай погладимо. Значить, погано кусала, що я не бачу, де мішає тобі. Молодець.
Все?